А, я знаю, це, це, це на дорозі, на асфальті нема люка. Хтось вкрав люк і твій дірка.
Я...
Правильно?
Це дупло! Фунтик, який знає.
А.
А ну що це таке? А ну вгадайте. Найважча загадка.
Ого! Точно Божа коровка!
Ні, не боже.
І я думаю, що це Божа коровка.
А що? А що це таке, батьки? А ну знаєте? А ну що це, що це, що це, що це? Ну близько до колеса, але ж це не колесо, ну що це таке? Да яка ж божа коровка, вони ж вуса ось так.
Я знаю! Я знаю!
Що це? Сам ти поплавок!
Поплавок!
Ні, що це таке? На ньому можна їздити!
О, я знаю, що це! Я знаю, це поплавок!
Та який ти поплавок, Фунтик? Ні, ну батьки вгадали, що це?
Китаєць на лісопеді.
Та не китаєць, а просто дядька в шляпі на лисапеді їде.
А як воно видно, чи то китаєць, чи не китаєць, гляньте.
Ну, який оце, оце просто супер, просто дедуктивним методом Шерлок Холмс стопудовий. О, але ж найважча загадка попереду. А ну що це таке? Ну і що, берізка? Ну хай собі буде берізка, а що ще таке? А лапи кого? Хто лізе по дереву? Хто? Коала! Ні, не коала!
Коала!
Коала сіра!
А, ні!
Хто лізе по дереву?
Це якийсь
Хто по берізці лізе? Хто? Ну?
електрик! Електрик!
Фунтик, який електрик?
Провода чинить!
Мама, хто лізе? Хто? Ведмідь, але ж який ведмідь? Ну?
Береза. Який?
Хто сказав панда? Дай п'ять!
О, сказали панда!
Ура! Ура!
О, так це така панда!
А хочете? Зараз вона до нас і залізе!
О, де панда! Ого, панда кунг-фу! Оце так да!
Панда кунг-фу!
О, давайте всі підійдемо з пандою привітаємо!
Скоріше, скоріше, скоріше!